Пов, всі ютубери м, і тіктокери, які розповідають, як отримати дуже багато там піци, гемів і е, дуже багато всього іншого. Зараз я покажу, як вони це все роблять. Он тепер дивіться. Всем привет, друзья! С вами я, бла-бла-бла. И как же получить сто тысяч гемов совершенно бесплатно? А перед этим ставь лайк на это видео и подпишись на мой канал, чтобы способ подействовал. Ну что ж, переходи в мой профиль, там будет ссылка. Заходь в мой телеграм-канал, и там ты все узнаешь. В итоге ти заходиш в той телеграм-канал, там просто якісь неробочі способи, просто скам. І так всі розказують. Ну, якщо ви хочете щось таке прям получити круте, ну там багато гемів, багато монет, в мене є сто відсотків робочий спосіб. Не треба до мене в телеграм заходити, в мене його навіть нема. Не треба підписуватись на мій канал, треба ставити лайки. Тобто хочеться, але це не обов'язково. Треба всього лиш перейти в оцю, дивіться, оцю вкладочку квест. Подивитись, що тут є без, без оцих во, е, замків. І виконати цей квест. І тоді ви будете розблоковувати Бравл Пас. Чи Free Pass, як він там називається. Тут можна отримати, як я підсчитав, тут можна отримати десь п'ятдесят гемів. Вроде п'ятдесят. Да, п'ятдесят гемів. Можна отримати тисячу кредитів, вісім тисяч монет і десь приблизно три чи чотири тисячі цих ось зірок. Е, не зірок, а ну, цих, ви бачите? Е, ну, коротше, які улучшають бойців. Що ви зможете тут отримати дуже багато, а точніше двадцять п'ять е, зірок стара і одну легендарну. Ну, потім ви можете виконувати, виконувати і получати ще бонусні е, призи стар за кожних тисячу шістсот очок. Це робочий спосіб, тут весь час можна дуже добре фармити, тому що, як бачите, після десяти тисяч кубків тут, е, бачите, які мізерні нагороди. Тут вже, по суті, нічого і не зробиш. Ну ладно, дякую за перегляд. Всім.